Вітаю вас, шановні друзі, підписники та й взагалі всі глядачі мого каналу. Сьогодні я вийшов на поля подивитися, як стан справ, щоб оцінити, спланувати, що далі маю роботу. Оце я зараз знаходжусь на посіву тритикале, де була соя. Посів проведений 27 вересня. <clears throat> Ну, можу вважати, що посів все-таки вдалий. Тритикале потроху розкущується і з густиною, мабуть, що все-таки вгадав. Ось там був раніше тільки що недавно, на посіві найпізнішої ділянки тритикале. Так то там справа мені виглядає, що воно є дуже рідко. Трохи чи не посходило, чи що. Ще маю страх, аби то раундап не вплинув у гіршому. А тут, якщо воно розкуститься, трохи підросте, добре би було ще й підживити аміачними, селітрою. Тут думаю, що справа буде непогано. А там треба почекати для висновків. На першій ділянці, де посіяно 17 вересня, на 10 днів раніше від цього посіву. Там вони тритикале більше. І маємо страх за густоту посіву від того, що у цьому році майже всі посіви були сильно полеглі. Вони були і через ту траву райграс, що її було дуже багато на цих полях, де був посіяний тритикале, але ще і від густоти. Ну, трава, а ще плюс тритикале густота. І вилягли. Цього року я опасався за це і старався менше трохи посіяти. Так що досвід буде підтверджений позитивно або негативно тільки в момент збирання. Ну, а зараз то ось така справа на цій ділянці. О, ближче миші вже хазяйнують, щось знищать. 10 днів раніше, пізніше тут посіяно, як на тій ділянці, але кажуть, що терміни не так сильно впливають, тому що там вже на шостий день тритикале було посходило і досить таки такими розмірами великими. Ну, там після картоплі пожива, то розміри вже не будемо брати до уваги. Але то, що на шостий день там вже майже повністю все було посходило. А тут трималося майже 2 неділі, а там на тій площі, де останню посіяв, там десь перед 5 жовтням чи як, ну, треба уточнити. Так там взагалі довго не появлялося сходи наверху. Так що такі справи, друзі. Вже кругом усе позаростало, лише моя 15-арова ділянка тут ще живе і використовується. Тож дякую вам за увагу. Будьте зі мною, підписуйте, лайкайте. А то скоро 65 років, не дай Бог, та не доживу ще до 1000 підписників. Я розумію, тепер війна, народу мало, росіян мені і не хочеться тут бачити на моєму каналі. А як буде, так буде. Дякую вам за увагу, друзі. До наступних зустрічей. Будьте щасливі. Миру вам і миру нашій рідній Україні. Бувайте здорові!